Привіт, друзі! Уявіть собі, на день народження ви очікуєте якусь звичну штуку, ну там шкарпетки, парфуми, може, тортик зі свічками, а вам замість цього вручають: ось тобі, друже, подарунок, полетиш на дельтаплані. Серйозно, дельтаплан? Це як сказати, ми дуже тебе любимо, тому хочемо, щоб ти просто полетів. Ну і бажано повернувся. Я чесно скажу, перша думка була, може, це розіграш, але ні, подарунок реальний, квиток у мене в руках, і вже за кілька днів я опинився в самому місті Сарнано. І щоб відчути, що таке справжній політ над горами, я зробив саме це. Так що сідайте зручніше, візьміть собі піцу, еспресо чи бодай канапку з сиром, бо я вам зараз розкажу, як воно, коли подарунок отримуєш не светр, а крила. Отож, одразу ж мене зустрів мій інструктор Адріано. Людина з таким іменем апріорі не може бути суворою. Адріано виглядав так, ніби щойно вийшов із реклами італійського вина. Усмішка на пів обличчя, жестикулює навіть коли просто каже чао, і так впевнено розповідає, що робити, що я одразу подумав, ну якщо він не боїться, то і я не повинен. Адріано пояснив усе чітко. Ти просто слухай мене, роби крок вперед і все буде як в кіно. Я уточнив, а як в якому кіно? Бо якщо як в «Форсажі», то я не впевнений. Він засміявся і каже, ні, буде як у Ла-Ла-Ленді, тільки без танців, але з горами. І знаєте, я йому повірив, бо коли людина 20 років літає з дельтапланом, то він або геній, або його ангели-охоронці на постійній роботі.
<laughs> Усім привіт! Я приїхав політати на параплані. Емоції до параплана, так скажем, я особисто не дуже хвилююся за це все. Колись я мав пригати з парашута, але, на жаль, не вийшло. Цей раз спробую побороти страх висоти. Тому надіюся, що все буде добре, і очікуйте <laughs> наступне відео, коли я вже приземлюся на землю.
І ось момент, коли ти стоїш на старті, попереду прірва, під ногами трава, а в голові тільки одне. А може, все ж таки було б краще отримати книжку на день народження? Ну Адріано каже, раз, два, три і побігли. І ми побігли. Чесно, ті кілька секунд, поки ти торкаєшся землі, найстрашніше, бо потім бам, і ти вже летиш. І тут починається магія, бо перед очима відкривається такий краєвид, що ніякі слова не передають. Гори, ліси, маленькі будиночки внизу. І все це виглядає так, ніби хтось розстелив карту, ну а ти просто пролітаєш над нею. Я включив камеру, щоб вам показати кілька кадрів, але зізнаюсь, чесно, частину часу я взагалі забував, що треба щось знімати, бо хотілося просто дивитися, кричати від радості і ловити кожний момент.
І ви знаєте, що таке свобода? От саме там, у небі, я зрозумів, тебе ніщо не тримає, ти не думаєш про роботу, про черги в супермаркеті, навіть про те, що у тебе завтра дедлайн. Є тільки вітер, ти і гори, які виглядають так, ніби їх намалював художник із почуттям гумору. Адріано час від часу казав, пояснював, показував, як ми маневруємо. А у відповідь тільки вау, у, ого. І думаю, що для стороннього спостерігача ми озвучали як дві дитини в парку атракціонів. Ну а ще там такий був момент, коли ти летиш і бачиш інших дельтапланістів у небі. Це схоже на зустріч із космічними братами. Ми всі мовчки махаємо крилами і відчуваємо, що ви частинки великої повітряної тусовки. Після мого польоту ми ще залишились, щоб подивитися, як інші злітають. Дехто робив це самостійно, і я скажу так: виглядає круто, але й трохи стрьомно, бо коли ти один на крилах без інструктора, там уже ніяких вау, там просто серйозне обличчя і молитви в очах. Але в той час, коли це показує, наскільки цей цілий спорт і культура в Італії, бо тут люди дійсно кайфують від неба, від життя, від дельтапланів, парапланів, стрибків з парашутом і так далі. Це не просто хобі, а стиль життя. І щоб ви знали, Італія – це не лише піца, паста і футбол, тут парашутизм, дуже розвинений вид спорту. Є купа клубів, де можна стрибнути, зробити тандем, а якщо ви сміливі, пройти курси і літати також самостійно, тут можна зробити це без проблем. Наприклад, у регіоні Марки, де знаходиться Сарнано, часто проводять фестивалі та змагання. Люди приїжджають з усієї Європи, бо тут гори ідеальні, не надто високі, але мальовничі. І погода часто підходить для польотів. Італійці взагалі дуже люблять спорт з адреналінчиком, так скажем. Мабуть, тому що після порції пасти треба якось спалити ті калорії, і вони думають, а чого б не просто не стрибнути з літака? І трішечки я розповім про місто Сарнано. Це таке містечко, маленький казковий світ, воно схоже на місто з листівки, кам'яні будинки, вузенькі вулички, арки, сходи, які ведуть невідомо куди, і навколо гори, гори і тільки гори. Справжній рай для тих, хто любить поєднати спорт і красу природи. І от якщо зрівняти, Рим – це опера, Флоренція – галерея, а Сарнано – це такий собі релакс із присмаком пригод. Бо тут є все – гірськолижні траси, термальні джерела і, звісно ж, місце, де збираються любителі літати, Аероклаб Сібілліні, якою компанією я теж полетів. І саме сюди я й прибув з валізою, трохи переляканими очима і думкою: ну що ж, тепер вже відмовитись просто пізно.
Ну а після польоту я вирішив трішки сам пройтися містом. І, друзі, Сарнано — це любов з першого погляду. Тут все таке маленьке і затишне, що ти почуваєшся героєм фільму про середньовіччя. Камінні будинки, вулички, які ведуть то вгору, то вниз. Кожна лавка, кожна кав'ярня — це окрема історія. І з одного боку ти бачиш гори, а з іншого вузеньку вуличку, де бабуся в'яже светр, і ти розумієш, життя може бути простим і просто красивим одночасно. Ну а ще, чесно скажу, після польоту я так зголоднів, що піца в тій маленькій піцерії біля площі здавалася мені найсмачнішою у світі. Ну але зараз підсумуємо.
Ну, з першим польотом тебе!
Спасибо.
Е?
Пройшло все гладко, як по маслу.
Дивися, бо ти, блін, влізеш.
Atterriamo là per terra sul terreno, dopo ci venite a prendere.
Peso pure conta.
Come dire italiano, però lo so che
Peso pure conta.
c'è un'amica mia che si è parato in casa.
Sì? Chi è?
No, ma là in Ucraina.
Ah.
Подарунок на день народження у вигляді польоту на дельтаплані — це 12 балів із 10. Емоції від польоту, ну, просто космос. Сарнано — місто, яке точно варто відвідати, навіть якщо ви не плануєте літати. Італійці — люди, які живуть з юмором і любов'ю до життя. Ну а я вдячний кожному, хто зробив цей день можливим. Це був один із найкращих подарунків у моєму житті. Друзі, дякую, що були зі мною в цьому польоті. Сподіваюсь, вам сподобалось так само, як і мені. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові пригоди. Ну а ми ж побачимося уже дуже скоро у наступному відео. Також наступного разу, можливо, я полечу ще вище або навпаки, спущусь у найглибші підземелля. Ну хто ж знає. Будьте здорові і щасливі, ну а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!